Приємним сюрпризом стало для відвідувачів інформаційно-консультативного центру «Житомиробленерго» проведення презентації нової книги про історію і сьогодення енергетичної галузі області. Ми працюємо для наших клієнтів і тому саме їм насамперед презентуємо нову книгу про наше підприємство, зазначив голова правління енергетичної компанії «Житомиробленерго» Олексій Шикета.
Ми шляхом роботи, такої кропіткої роботи нашої компанії зібрали, можливо, всі архівні документи, які ми мали розвитку Житомирщини. Хочу сказати, що Житомир, сам Житомир – це символ нашої держави, символ України, тому що саме жито і мир, жито і синє небо – це якраз і символізує те, що символізує нашу державу. Жовто-блакитні кольора. Ми назвали її «Житомир – енергія добра», тому що електроенергія, вона несе добро. Ми разом всі з вами несемо добро. Ми хочемо, щоб ця книжка, вона не тільки була як розвиток енергетики нашої Житомирщини, а як і розвиток Житомирщини в цілому. Тут зібрані матеріали ще до війни, як розвивалося не тільки місто Житомир, як розвивалося Бердичів, Новоград-Волинський, які найкращі пам'ятки є. Не всі вони такі красиві, як би хотілося бути, але ми максимально хотіли показати, як воно реально є зараз. Я думаю, що ці фотографії нашого колективу, фотографії історичні, фотографії наших ліквідаторів. Ви знаєте, що Житомирщина одна з найбільших областей, яка постраждала від того лиха, яке в нас було.
Нова книжка про розвиток енергетичної галузі області розрахована на широке коло читачів. Її розділи дають можливість поринути в історію, відчути дух епохи, більше дізнатися про тих, хто несе світло у наші домівки.
Не ожидала, я не ждала, що мені такий подарунок буде гарний. Да. Це ж така безцінна книжка. Я дуже люблю про Житомирщину. Це у нас є колись старі книжки, яким вже по 50 років, мабуть. А це, да, це я з дуже великим задоволенням передивлюся. Часу немає, 74 роки, <laughs> але нічого знайду.
Я думаю, що ця книжка, вона займе достойне місце у нашій бібліотеці Житомирській, і кожен зможе, коли захоче прийти, подивитися, можливо, десь може щось пригадати, а ті люди, які зараз є в цій книзі, вони дійсно залишаться на віки в пам'яті наших людей. І перший екземпляр, він буде подарований нашій бібліотеці обласній. Інші екземпляри будуть зберігатися в нашому музеї, який ми теж зробили для наших відвідувачів, для наших житомирян.
Книга «Енергія добра» згодом матиме і електронний варіант на сайті компанії «Житомиробленерго». Її зможуть прочитати і ті, хто переважно користується інтернетом.